Так, сьогодні сесія призначена на десяту годину. По годиннику ми бачимо, що вже початок на одинадцяту. Дивимося, хто присутній в залі. Скільки депутатів? Бачимо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Семеро депутатів. Це ті, які вчасно, добросовісно прийшли. Подивимося, скільки прийде взагалі.
Що, спасибо за те, що ви прийшли, за те, що розумієте, що таке займатися у нашій країні, особливо в нашому місті, підприємництвом. Я це дуже добре приймаю, тому що мені не раз приходилось переживати не таке. От люди вспоминали за базар, так я вам скажу, я, що заставили купити землю, знаючи, що є кредит, бо розривали договор оренди. Хоча одновременно був вже заключений договор на оренду на Менадос, який до сих пор существує. Ніхто не заставив купляти. І коли я Василенка попросив, що Ульянович, ну дайте ж дихнуть, що ж ви мене задушуєте? Він улибнувся такий, каже, ге-ге, Федор дихнуть, ніхера ми тобі не дамо дихнути. Ну і задушили, я продав хату, приїхав у село, але вижив і знов вернувся. Я їх розумію, чим вони винуваті? Що машину махіна мені хоче хуже зробити? Що хоче відмити ці грязні дванадцять е, серебряників, ті, що як ото Іуда получив, а тепер воює за ту землю Гайдукевича. Он коли сидить, Гайдукевич йому вражав, і тобі люди вражав, і мені там косвенно, Федосіївни люди кругом. Що це за отношення?
Так, я думаю, давайте не будемо ще, е, вроді би так складуватися, як кажуть, ці. Ще в нас є сьогодні час до вечора. Давайте, може, попитаємося перенести е, цю сесію.
Давайте на чотири часа, на шістнадцять
Да.
Федор
Давайте ще завтра день
нуль нуль.
Іванович, давайте, ну надо ж людям отдавать, ну це ж...
є, ще місяць не закінчився. І давайте якось, да, вже ж підтримаємо ці, не то, що підтримаємо цих людей, а вирішимо це питання в
Уже ж експертизу пройшов, уже ж е, Михайло Михайлович.
Я,
правовому руслі, як, як положено.
я
Зачитай, де що не знаю.
Да, давайте вже якось, да.
згодна з вами, Дмитрович, я просто зачитаю.
Приймемо всі міри, що ми зможемо зробити, все зробимо.
Ви всі колеги тут, а може хто кого е, зможете, повідомте, все.
Да.
Ми дзвонили тисячу разів. Я зачитую, відсутні присутні. Антоненко В'ячеслав Миколайович немає. Білець Микола Анатолійович є. Білогуб Ігор Олексійович є. Боброва Олена Анатоліївна немає. Гончар Наталія Вікторівна немає. Зезор Микола Іванович немає.
Ти просто об'ясни, що вони об'ясняють, що не, не йдуть, просто тупо.
Іванько Сергій Володимирович, багато роботи.
Ні, ну понятно це. Це...
Колоток Олег Федорович на місці, на роботі не може прийти. Король Олександра Порфірівна є.
Ну, вона є.
Лось Василь Володимирович на морі відпочиває. Махіна Михайло Григорович захворів. Мінець Олександр Васильович нема, не знаю. Молько Людмила Вікторівна є, Новікова Валентина Федосіївна є, Панфілова Тетяна Сергіївна є, Півень Оксана Олександрівна, щось трапило з мамою. Особа Микола Григорович є, Петрушенко Микола Васильович є, Погребна Людмила Іванівна, в Харкові в лікарні, Колоток Світлана Іванівна. У відпустці Савенко Олександр Федосійович. Немає, зайнятий. Салій Володимир Аркадійович, зайнятий. Сапко Олег Федорович, зайнятий. Сидоренко Олександр Олександрович є. Терентьєв Микола Павлович у Чернігові. Титаренко Леонід Дмитрович є. Тібер Святослав Дмитрович зайнятий. Таміленко Володимир Миколайович є. Із двадцяти восьми депутатів на сесії присутні одинадцять. Загальна кількість депутатів склад ради становить тридцять депутатів. Потрібно, щоб відкрити сесію, був кворум, потрібно шістнадцять депутатів. Недостатньо п'яти депутатів.
Значить так, давайте ще раз зробимо. Ви погуляйте десять хвилин, це не більше. Коли є такі предложення, ми треба їх обсудити. Значить, якщо на шістнадцять годин, зараз перезвонимо. Якщо я Терентьєв, Салій, хто там ще? Прийдуть?
шістнадцять сімнадцять, на кінець робочого дня. Може, да, вже підемо на всі, як говорять.
А якщо
Може, Тіба же ще получится, може,
Да, да, на, на кінець робочого дня. Хай це буде шістнадцять, сімнадцять.
Я на якоїсь комісії, Савенко може ходити.
Може, кінець робочого дня.
Просто, понимаете, конец месяца, я- э, кто что повез, кто куда, я понимаю.
Хай буде.
Давайте мы на шістнадцать часов успеем. Мы.
Да.
Ради бога. Тем более у нас четыре питання, я думаю, что успеем. Дима, что, скоро привезешь чи нет?
Немає.
Блядь. <clears throat> Извините.
Давайте все таки сделаем переноси.
Що, що ви сказали?
Попробуємо.
Тому що це ж вже ж останній день. Їй же ж теж людей нужна, можна ж понять.
Є, Лена, є.
Ну давайте, да.
Що, що є?
Це, наверное, об'їжджати і тут двором стоять, поки хтось там буде йти.
Да яка куча таких зарядів.
Тут стали.
Не пригодиться.
Все просто.
Приїде, так не буде.
Може і проїхати. Може
Я тут на місці, мене нема.
Антоненко В'ячеслав Миколайович. Де?
Поза за межами десь, сказав не вмію.
Салій позвоню.
Да, Салія просить треба.
Боброва Олена Анатоліївна.
Що вона не
Я с вами.
Гончар Наталія. Я зрозуміла. Гончар Наталія Вікторівна. Не дзвонила?
Добрий день, шановні.
Сейчас не отвечаю на
Слухай, ми тут депутати е, предлагають перенести сесію на чотири часа. Ти приїдеш?
На, ш- на, шістнадцять, на шістнадцять годин ми тебе питаємо, на шістнадцять.
Щас я візьму.
Не, так, слухай.
Заберемося.
Ну тут п'ятнадцять минут роботи.
По чотири п'ятнадцять.
Проголосувати його как. Так, саме до півдня, що ж там, не, не будуть же вони день трубу управляти.
Да, чудовище.
Аркадійович буде, да?
Щось під вопросом.
Що це переносимо?
Пошли, я возьму там тоже телефон есть.
Угу, ідіть, вітаємося.
Якщо вже ж не дзвонив по одному і тому все.
Хіба ж не перетру. Ви зверху йдіть, я знизу.
Ми можемо перенести десь.
Ладно.